Це їх перша репетиція за рік на імпровізованій сцені актори інклюзивного лялькового театру. Нині херсонські діти на реабілітації в Карпатах у таборі «Готуймося до відновлення». У програмі арт-терапія, фізкультура, екскурсії та робота з психологом, розповідає Тетяна Левандовська, членкиня громадського об'єднання «Аутизм. Особливий всесвіт».
Роз'їхавшись по містам України, ми побачили, що дітям дуже не вистачає спілкування з друзями, знайомої обстановки. І в нас виникла ідея створити такий проєкт, реабілітаційний табір. Особливо найперша була мета – це витягти херсонців з Херсону, з-під обстрілів, щоб трошечки вони заспокоїлися, розслабилися, відпочили від цих постійних стресів.
Родини, які приїхали на реабілітацію, виховують дітей з синдромом аутичного спектра і синдромом Дауна. З них 10 мають статус ВПО. Ірина Фоменко разом зі своєю донькою Катериною з Херсона не виїздили. Жінка розповідає, дитині було важко, адже майже весь час доводилось сидіти вдома. До повномасштабного вторгнення день у дівчинки був розписаний по годинах. Репетиції, зустрічі з друзями, прогулянки. За цим дитина дуже сумувала, каже Ірина.
Коли ми попали ще сюди в табір, їй не потрібні вже ні мама, ні папа, вона зі своїми друзями бігає, вона від них відірватися не може, тому що тут спокійно, як це було раніше, як це було до війни. Її друзі, ті ж самі проблеми, театр, спокійно погулять, щось навчитися, поспілкуватися. Ну, це такий видих. І для нас, і для нашої сім'ї, ну, для дитини це вона посміхається.
Вперше за рік з Херсона виїхали і Віра Білоус із сином Азаматом. Коли запропонували відвідати табір, вирішили не втрачати шанс поспілкуватись із друзями та отримати позитивні емоції.
Коли ми приїхали сюди, ми відчули, що це було вірне рішення. Нам природа, тиша, якісь ознаки нормального життя. Я гадаю, що нам наші проблеми допоможуть подолати. Для нас це не мати можливості просто бути самими собою, це було дуже важке випробування. Тут нарешті, я думаю, що ми згадаємо, як це бути самими собою.
Окрім вистави на сцені, лісову пісню за мотивами твору Лесі Українки діти хочуть відзняти у реальних декораціях на природі. Сценарій написала Наталія Гайдай, мама акторки Марійки. Зйомки вже розпочали.
Ми дуже бачимо великі Зрушення в їх поведінці, вони трошечки більш розслаблені, вже не так смикаються від голосних звуків, краще сплять, діти почали посміхатися, ну, спілкування зі старими друзями теж дуже благодійно на них впливає. І всі ці спільна діяльність, така невимушена обстановка і природа, ця цілюща карпатська, це все дуже позитивно на них впливає.
У виставі задіяні ляльки, які привезли в Карпати з Херсона. Діти робили їх разом з батьками до повномасштабного вторгнення. Під час окупації вони зберігались у бібліотеці. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.